Усім добрий день! А я сьогодні розпочну своє відео ось з такої краси. Бачите, це такий вигляд має з мого вікна з кухні моє місто. Може, вже й показувала, не знаю. О, красиво, правда? Мені дуже подобається оця крепость босих кармелітів. Наша бердичівська краса. Усім добрий день, дівчата, хто мене дивиться. Сьогодні в нас на вулиці такий холод-холод. Я не знаю, коли в нас буде тепло. У мене, пам'ятаєте, ми садили з вами помідори. Так от, ці вже помідори скоро, скоро будуть в мій рост в тому стаканчику. І як їх висадити на цю вулицю, на цей холод? Ну, це, звісно, да. Я сьогодні була вдома, в мене робота проходила в домашніх умовах. В онлайні я сиділа цілий день з дітьми, також звіти ми здавали в кінці дня. І ось уже під вечір, думаю, треба щось на кухню піти, хоч щось приготувати. І так захотіла їсти, думаю, що це таке смачненьке придумати. І згадала, що як тільки настає ось така весняна пора, я дуже полюбляю робити блінчики з капусти на сковорідці, так обжарювати з м'ясом, там, з цибулькою. Тому зараз хочу з вами поділитися цим смачним рецептом. Ну і так, для мого рецепту моїх блінчиків нам понадобиться, звісно, капустинка. У мене вона ось така маленька. Я її це на вихідні купила на базарі, думала салат покрошити. Дивіться, яка маленька капустинка. Ну нічого, піде мені на блінчики, мені хватить. Далі цибулинка, така цибулинка і отаке зелене пір'ячко піде. Потім фарш. Я не знаю, в мене курячий, тут філе куряче я перекручувала. І трішки додавала сала. Не знаю, яке вийде. Ну, хороше, я так завжди роблю. Він виходить не сухий, такий сочний. І яйця, сіль і перець. Все. Капусту зараз в мене ось така є шинковочка. Зараз в мисочку сюди я гарно пошинкую всю цю капустинку на такі маленькі, дрібненькі полосочки. Зараз покажу. Видно мене? А то ну ніяк не можу собі цю таку штучку купити, щоб на кухню поставити, щоб в мене було таке колечко чи що, щоб мені було удобно знімати, відео показувати. Ну, і думаю, якось настроюся, та вже буду вам тоді показувати краще. Ну, зараз, бачите, почала сікти свою капусту. Думаю, вам так буде видно. Отак от трошки, о, як я це роблю. І буду разом з вами говорити. Сьогодні у нас 8 травня, сьогодні в Україні свято.
О, да. Але ви знаєте, з цими тривогами то й свято мені щось не свято. Я цієї ночі так злякалась цих тривог, не знаю чого. Щось, як надивишся всього цього страхіття і ще знаєш, що там за тим кадром хворі люди, то вже нічого не хочеться. Мене, до речі, в Тіктоці трохи заблокували, щоб я коментарі не писала. Не строчила нікому нічого поганого. Видите ли, ображаю деяких людей. То, що вони городять, то це таке. А я, виходить, ображаю. Ну, хай буде так. Мене розблокують, і я далі буду строчити. О, бачите, дуже зручна штука. Тільки так раз, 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 раз. І така кучеришка тільки остається. Все. Так. Зараз я його це все перекладаю у мисочку. Купила собі дощечку. Бачите, така досточка дуже зручна. Згинається. О. Так. Далі беру цибульку кришу. Теж додаю дуже-дуже мілку кришу цибульку. Прямо аж так. Капусту, дівчата, я не мну. Деякі мнуть, щоб вона пускала сок, я цього не роблю. Потім цей сок, коли капуста пустить, сок віджимають. Я так не роблю. Я посікла капусту отак. Зараз додам туди цибульку. Все це перемішаю. Ще поставила картошечку, буде в мене на вечір товчена із подлівкою з домашнього півника. Вчора була на Корніловці, дивлюся, ну, на дачі. Там же сусіди під бутилки ту розсаду пхають. Боже, думаю, вона що, буде рости, там, що ви її під ту бутилку пхаєте? Там зніметься бутилка і буде жовта розсада. Ну, не знаю, може, я й неправильно кажу, але щось мені так кажеться.
Ось бачите, як я цибульку накришила, так? Ось моя капусточка мілко накришена, нашинкована. Така гарненька. Зараз додаю сюди всю цю цибульку, увесь фарш і 2 яйця. Сіль, перець по вкусу. Хто як любить. Хтось солоніше, хтось менш солоніше, хтось більш перчику дасть. Ще дуже добре, коли є червоний, мелена паприка червона, солодка. Але в мене її, на жаль, немає, тому буде без паприки. Бачите, отаке воно замісилося: фарш, яйця, капуста, сіль, перчик. І ще забула сказати, сюди я додаю, ну, в залежності, скільки в мене капусти. Якщо в мене капусти небагато, це десь на таку кількість я даю от таких 3 ложки з горбинкою просіяної мукички. Ось в мене є моє сито. І 3 ложки сюди піде муки. Раз, два, три. З горбинкою. Отак. Забула вам вначалі сказати, що я ще сюди додаю. Так. Все. Поки небагато, щоб я не люблю нічого таке, щоб було забите. І все, і рукою далі все гарно вимішуємо. Далі на розігріту ось сковорідку наляла небагацько так олії. І зараз буду такі формувати, як котлетки, тільки плоскіші свої капустяні котлети. Отака краса в мене жариться. Дівчата, на дуже маленькому вогні його спочатку з одної сторони, а потім, коли перевертаю, тоді вже накриваю кришкою і жарю на маленькому вогні з другої сторони. Жарити не потрібно дуже довго. Так, щоб воно гарно прожарилось, та й все. Хочу вам показати, що, дивіться, я капусту ж не віджимала, да? А воно в мене все одно таке, отаким воно виходить, плотненьке. О. Хоча коли жарю, воно потім таке стає, як, я не знаю, як деруни. Така структура не забита. Тому що вже при жарці капустка трошки виділяє соку, і так виходить прикольно. Так що не мніть цю капусту і не віджимайте з неї той сок. Хай там воно буде все. Пахне так. Тут в сусідній каструльці в мене вариться домашній півник. Такий буде бульйон. Бачите?
Такий не бульйон, подлівку таку зроблю, не зажарюю. Поки в мене там жариться, вариться, отако сижу і думаю, як бігом пролітають дні. Отако день за днем, день за днем, день за днем. То чекали Нового року, то чекали 8 березня, то чекали 8 травня, вже й 8 травня в нас. Чекаємо далі що? Літо. Ні, я чекаю тепла, щоб висадити свої вже помідори на дачі. Перець у мене на роботі такий гарний, я вам показувала. Як вже прийду завтра, може, то зніму, покажу вам. Чого так час летить? Так бистро, ну, тако не встигаєш моргнути і раз. Да. Колись думаю, чого мені казала тітка, каже, що потім після 30 років будуть дні летіти, летіти і летіти. Угу. Так воно і є. Тільки дні то летять, а з цією війною не можеш спланувати ніякого не майбутнього, нічого не спланувати. Ну не знаю, навіть нічого не можу сказати. Якесь таке живеш, я казала, як під прицелом якимось, не знаєш, куди та ракета коли залетить. Боже, Боже, люди. А ще в цьому надивлюся на різних сайтах, там оцих пропагандистів, то в мене від них аж тошніти починає. Думаю, чи це ви такі дурні, чи це ви так прикидаєтеся, таке говорите. Ну, не знаю. Все в нас буде добре. Ми українці, люди сильні. Все в нас буде добре. Вистоїмо, переможемо і заживемо по-новому. Ще краще, ніж були. Отак. Ну ось, дівчата, яка смакота в мене вийшла. Бачите? Отак. Такі вони. А аромат такий, знаєте. Я з сметанкою люблю тако мукати, знаєте, і ой, смачно. Не передати. Спробуйте, вам сподобається. Я десь в інтернеті бачила, готовлять так із кабачків. Але кабачків зараз ще покамість мало на базарі, вони дорогі, а капуста трошки дешевше і теж дуже смачно. Спробуйте, не пожалкуєте.